Відзвітувати за воєнний рік – непросте завдання, тому не гайте часу на спроби і помилки. Користуйтеся підказками та зразками від експертів Головбуха. Заощадите купу часу і спокійно з усім впораєтеся. Головна стаття номера допоможе прибутківцям визначитися зі звітним періодом на дві тисячі двадцять третій рік і правильно скоригувати фінрезультат до оподаткування. З'ясуєте, від яких коригувальних різниць можна відмовитися, а які доведеться застосовувати навіть малодохідним платникам. Також підказуємо, як звітувати з прибутку резидентам Дія Сіті на особливих умовах. Здебільшого саме їх стосуються правки у формі прибуткової декларації. Податківці вже дали свій коментар стосовно правил, тож наш експерт врахував їхні вимоги. Знаємо, що в багатьох єдинників на спрощеній системі зі ставкою два відсотки виникли складнощі з додатками до декларації за грудень. Тому підготували інструкцію зі зразками заповнення основної частини і додатків один і два. Непростою залишається ситуація з електрикою. Через тривалі відключення псуються товари, для яких потрібні особливі умови зберігання. Адже не кожне підприємство може собі дозволити потужні генератори, та й роздобути їх не так просто. Якщо маєте таку проблему, тримайте інструкцію, як показати зіпсований товар в обліку та правильно оподаткувати. Якщо ж із генераторами все гаразд і навіть є ідея продавати енергію, ще одна стаття у свіжому номері допоможе убезпечитися від штрафів. Експерт з'ясувала, у яких випадках потрібна ліцензія та хто може надавати платні послуги зарядки гаджетів. Редакція, як і ви, працює вдень і вночі, коли є світло і зв'язок, щоб ви першими отримували готові рішення. Усі ж розуміємо, що економічний добробут України – це наша з вами щоденна робота, а ще вибір надійних партнерів. Тому запрошую стати амбасадорами журналу «Головбух». Будь ласка, надішліть мені на електронну пошту орешетова експертус крапка ком крапка ю а своє фото і кілька теплих слів про Головбух. Найкраща рекомендація – це відгук читача. Розмістимо ваше фото і відгук на рекламній сторінці вашого улюбленого журналу. Разом до перемоги!